Миру Божого, чи потрібно слухати земну владу, державну, повністю підкорятися їй у всьому? Насправді, біблійно ми бачимо, що були такі люди, які не слухали владу в тих моментах, коли це протирічить Слову Божому. І Бог рятував цих людей, Бог спасав із пащі лева, загороджував, витягував із вогню. І дійсно через це проповідувалося всім людям, що потрібно на перше місце в житті завжди ставити Слово Боже, потрібно йти за Богом, і Бог буде допомагати в усіх сферах життя і навіть зберігати життя. Тому нам потрібно спочатку вивчати Слово Боже, йти за Божими людьми, які проповідують чисте, неспотворене Слово Боже, щоб не бути обманутими, вивчати Біблію. Саме це нас врятує.